Ви знаєте, що два місяці відбувається боротьба за посаду керівника У М В С. Два місяці люстраційні комітети на Рівненщині працюють в тому, щоб все-таки був керівник У М В С в Рівненській області. Але коли говорять, але коли говорять народні депутати Кучерук разом з компанією, що вони наведуть порядок, я ще раз кажу, пан Щирук був начальником, керівником УБОЗу на Франківщині. Але зараз відбуваються речі, коли ми, ми, громада, не маємо можливості вплинути на це. Нас хочуть поставити знову на коліна. Нас хочуть знову обрехати. Хочуть провести тих людей, які були задіяні в корупційних схемах. Тих людей, які роблять все, щоб сьогодні змін в країні не було. Але я ще раз кажу, нехай кричать десятки разів пан Кучерук з компанією, але воно, люди дадуть оцінку трошки пізніше, на місцевих виборах, і вони це дуже добре розуміють. Народ не дасть сьогодні себе обдурити. Народ буде відстояти своє право мати голос. Їм хочуть закрити рота, та не вдасться. Є дві речі, є дві речі, які зараз я хотів би довести до вас. Тут є пан Щирук, тут є пан Щирук. Він вийде, зараз буде говорити. Буде. Але майте на увазі, що до того часу, поки не буде вирішено питання з громадськістю, він не буде начальником У М В С. Він буде, він буде виконувати те, що йому скаже певна група людей, які зацікавлені, що він сьогодні прийшов до влади.